Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите будні генерала З С У на нуль шостому сервері. Сьогодні ви побачите, як я проводжу лекції, як я проводжу тренування, як ми проводимо постачання, як робимо Р П з іншими фракціями і просто відпочиваємо на військовій частині. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Пане генерал, зачекайте, будь ласка, я зараз, ну я зараз побіжу, бо просто у мене тут проблеми.
Десь чотири.
Я вже падаю.
От хто це бухає і навіть не ділиться, от мені це цікаво, а?
Яке ж питання? Зараз комусь я ноги відстрелю.
Тільки не промахніться.
Все, молодці. Так, все, робимо з вами код п'ять, чекаємо, поки прибіжать наші бійці, і будемо зараз наводити якусь суєту. І так, все, ось вони, ось вони летять вже.
Пане генерал, коли підвищення, у вас червоний нік.
Дуже дякую, Артемка.
Пане генерал, коли підвищення, коли йдете до нас в гості?
Дозвольте сказати.
Що, що?
Дозвольте сказати.
А як треба правильно звертатися зі строю?
Пане генерал, дозвольте звернутися, звертається зі строю старшина Діманчик Чикатило.
Ось, правильно. Тепер давайте ви так само.
Дозвольте звернутися.
Гучніше, гучніше, не чую. Ой, не чує баба.
Дозвольте звернутися.
Гучніше, гучніше. Ну не чую, не чую.
Дозвольте звернутися, говорить Святик Дай.
До кого звертаєтесь? Звідки звертаєтесь?
Строю до вас.
А до кого до вас? Тут ось стоїть полковник Артем Квінтов, майор Богдан Ковенько і генерал Дмитро Квінтов. До кого звертаєтесь?
Ну, до вас.
До пана генерала, скажіть.
До пана генерала.
Дозволяю, звертайтесь.
Дивіться, я там подав рапорт, можете, будь ласка, переглянути?
Рапорт переглядаємо в шістнадцять нуль нуль, а також двадцять один нуль нуль. Тому очікуйте. Та що це таке? Вони обколо мене взяли. Відпустіть мене, я додому хочу. Випустіть мене! Допоможіть! Ова! Ух, врятувався. І так, наразі, думаю, можна провести лекцію, тому давайте почнемо. Почав проводити лекцію на тему. Давайте субординація. Так, стоп, настільки що п'ять було, куди пропав?
Улетів на космос.
Меде. Добренько, дивіться, бійці, наразі проведу вам потужну лекцію на тему субординація. Я у вас запитую неправильну версію, ви мені хором відповідаєте правильну версію. Зрозуміли?
Саме так.
Точно.
Саме так.
Не почув, гучніше.
Саме
так.
Молодці. Також, я думаю, для характера можуть стати полковники і майори. Стрій, щоб теж гучно відповідати, дати характер, так сказати.
О, ні, це погано закінчиться.
<laughs> Давайте, на старший склад я роблю дуже великі надії, що, ну, у мене перепонки лопнуть від гучності відповідей. Бійці, що ми кажемо замість так?
Саме так.
Саме
Саме ні.
Пане Богдан, вибачаюсь. Пане Артем Квінтов. Погони тиснуть, я не поняв.
А, ні, все добре. Саме так, да.
І так, що ми кажемо замість ні?
Ніяк.
Ніяк. Ніяк, ніяк ні, да, да.
Молодці. Що ми кажемо замість можна?
Дозвольте, можна... Ой, да, Маша.
Ну давайте, ось якщо ми почули, що хтось сказав можна, що ми кажемо?
Можна маску за ляшку, в нас дозвольте.
Там почали говорити, там почали говорити. Давайте дружно, в один голос. Що ми кажемо, коли почули можна?
Можна маску за ляшку, а у нас дозвольте.
Молодці, молодці. Давайте, маршрут перебудований. Ось все, молодці. Красивенько, рівний стрій робимо, давайте. Хто стоїть на лінії, буду відстрілювати пальці на ногах.
Ми хочемо агітацію?
І що це таке? Ви би встали ще в кінці. Давайте, рівненько. Добре. Все, молодці. Все, я розумію, рівний стрій, молодці. І так, тоді наразі очікуємо ен пе у Дніпра, нам проведуть агітацію. Якщо хтось переведеться, ну я не буду казати, що буде, все буде добре, не хвилюйтеся. Давайте так, хто переведеться, не дізнається, що ми будемо робити після агітації. А це буде дуже цікаво і ви зможете отримати премію. І так, все, прийшли нам на агітацію НПУшечка, зараз проведе. Я сподіваюсь, ніхто не вийде з мого складу. Опа!
Це вже взяточка.
Опа! Зафіксував на bodycam.
Корупція.
Корупція, корупція.
Все, зафіксовано. Так, ну добре, одна людина в нас переводиться. Зараз я ще запропоную РПшечку зробити ен пе у. Буде файно. І так, дивіться, бійці. Наразі Максим у нас залишається на військовій частині. Ми чекаємо пана полковника. Ось будемо з вами робити саме перевезення боєприпасів, як ми всі з вами любимо. Тому дивіться, два з старших склада, офтопом у кого не лагає, беруть транзити. А краще не транзити, візьміть спартани.
Я візьму гвинтокрил.
Ага, і ось у нас тут Артемка літає, падлюка, ну добре. А ти що, ви просто подивіться на цю красу. Залишилося дочекатися, виходить ще одну патрульку і буде файно. І так, зробили скріншот, що ми робимо тренування, саме їзда колоною, і виходить, вирушаємо. Ось так потужно просто. Крази, ось така файна колона. Жаль, нас не чує, виходить ен пе у, але ну добре. Я думаю, він побачить, з якою швидкістю ми будемо їхати. Оце дуже красиво. Я обожнюю ось такі РПшки, коли ми робимо. Так, наразі їдемо сорок, робимо дистанцію один між одним, проїжджаємо блокпост. Так, їдемо тридцять кілометрів, чекаємо, поки колона збереться. Колона руш, продовжуємо. Все, ні, ну це файно, обожнюю таке. Наразі робимо плавний поворот наліво. Швидкість бажано тридцять кілометрів. Все, і ось так красиво повертаємо. Як я обожнюю на поворотах дивитися на колону. <laughs> Це що було? Просто убрався, чел. Відкритий вогонь.
Особам вибачаю, зброю забагалася.
Ну ось такі бувають у нас клановці, ну це база. Вони бачать красиве РП, він навіть не по правилах ПГшить, нападає на цілу колону. Навіщо? Не знаю, ну просто це клановець, який хоче позаважати. І так, ну що, нарешті ми вже приїхали, так сказати, привезли боєприпаси, закінчили доставку боєприпасів. Все, дуже вам дякую. Боком з прискоком, але ми це зробили. Дуже вам дякую. І так, ну що, зараз до нас приїхав лікар і буде виходить нас лікувати. Ну, кому це треба? Мені це не треба. Ну і все, почалось лікування. Лікар зараз всіх вилікує і будемо потім далі чимось займатися. Це код п'ять розпущено, кому треба красу там відвести, беріть.
Пане генерал, дозвольте.
А, все, почалась погоня знову. Ну йошкіндри, ну що я не можу нормально розпустити код п'ять? Одразу якась, я не знаю, погоня починається.
Но не знаешь зачем.
Magic. <laughs> Мене спалили. Так, давайте швиденько посунули. Будуємось по званню. Коля Балан. А ну-ка давай. Вліво дав джазу. Шановний Коля Балан. А чого ми спимо стоячи? А? В казармах он які ліжка є, а ви в струю спите. Давайте швиденько цей, вліво посунулись, дали місце старше по званню. Алло. Постучав у лоба. Тук-тук. Спимо? Бажаю здоров'я. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також, хлопці та дівчата, хотів вибачити, що це відео триває всього-навсього вісім хвилин. Справа в тому, що я захворів і я не зміг вам дозаписати контент хоча б на десять хвилин. Тому дуже вибачаюсь, я вирішив не залишати вас без контента і все одно випустити ось такий відос. Наступна серія вже буде більш довгою. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!